Важко вставати і підніматися по сходах. Старі травми і розтягнення постійно нагадують про себе різким болем. Вам потрібна допомога. На колінник Рухайся легко. Надійний помічник для суглобів. Замовляйте просто зараз зі знижкою. Усього за 199 гривень. Щільно зафіксує, зменшить навантаження і напруження та значно покращить кровотік. На колінник рухайся легко, подарує неймовірну легкість і комфорт руху. Секрет у тривимірній фіксації колінного суглоба та надійній підтримці м'язового скелета. Подивіться, як легко. Легко ним користуватися, одягніть наколінник на ногу і щільно зафіксуйте ременями на липучці. Усе Наколінник забезпечить вам максимальний комфорт та підтримку. А завдяки спеціальній тканині наколінник рухайся легко, здійснює додаткову мікромасажну та зігрівальну дію. Універсальний розмір. підійде на ногу з будь-якою повнотою. З наколінником рухайся легко. Бути активним можна у будь-якому віці. Відчуйте радість руху без болю. Телефонуйте і замовляйте наколінник Рухайся легко усього за 199 гривень. Телефонуйте.